Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ дванадцятий. Одягаючись того вечора перед дзеркалом, я був абсолютно впевнений, що мій чохол носить хтось інший, а мене розжалували в пасажири оглядового вагону за його очима. Це називають запереченням психічної цілісності або просто фрагментацією. Навіть у звиклих до зміни чохлів доволі часто виникав тремор, і це був найгірший випадок за багато років у моєму житті. Мені тимчасово ставало буквально страшно обдумувати щось у деталях, а раптом людина у дзеркалі помітить мою присутність. Заціпенівши, я дивився, як він пересуває ніж Тебіт у нейропружинних піхвах, бере один за одним пістолети Немекс і Філіпс, а тоді перевіряє заряд кожної зброї. Обидва пістолети були забезпечені дешевими кобурами з цупкого волокна, які чіплялися за допомогою ферментів до одягу, до якого їх притискали. Людина у дзеркалі прилаштувала Немекс під лівою пахвою, де пістолет мав сховатися під його курткою, а Філіпс заховав на поясі. Він потренувався, пару разів висмикнувши пістолети з кобур і наставивши їх на своє відображення. Та в цьому не було потреби. Диски з віртуальними тренуваннями були саме такі, як обіцяв Клайв. Він був готовий убити когось будь-яким із пістолетів. За його очима ворухнувся я. Він знехотя зняв пістолети і ніж і знову поклав їх на ліжко. Тоді трохи постояв, поки не зникло безглузде відчуття оголеності. Вірджинія Відаура називала це слабкістю до зброї, і під час підготовки посланців піддатися їй з першого дня вважалося смертним гріхом. Зброя, будь-яка зброя – це інструмент, казала вона нам. У руках вона тримала частинкомет сонцеструм. Спроєктований з конкретною метою, як і будь-який інструмент, і корисний лише для досягнення цієї мети. Якби хтось повсюди носив із собою силовий молоток просто тому, що він інженер, про нього подумали, що він дурень. А те, що стосується інженерів, ще більше стосується посланців. У строю весело кашлянув Джиммі Десото. Тоді він говорив за більшість із нас. дев'яносто відсотків новобранців корпус отримував зі звичайних сил протекторату, де зброя, як правило, була чимось середнім між іграшкою та особистим фетишем. Піхотинці ООН ходили озброєними повсюди, навіть у відпустці. Вірджинія Відаура почула цей кашель і перехопила погляд Джиммі. Пане Десото, ви не згодні. Джиммі заворушився, трохи зніяковівши через те, як легко його вирахували. Ну, мем, мій досвід показує, що більше в людини сили, то краще вона себе показує. У строю схвально загули. Вірджинія Відаура зачекала, поки гудіння не стихло. А й справді, промовила вона і витягнула обидві руки, тримаючи частинкомет. Цей прилад має певну ударну силу. Прошу, підійдіть сюди та візьміть його. Джиммі трохи завагався, але тоді проштовхався вперед і взяв зброю. Вірджинія Відаура відступила, щоб Джиммі опинився в центрі уваги курсантів, які зібралися, і зняла кітель корпусу. У комбінезоні без рукавів і в космічних пантофлях вона здавалася стрункою і дуже вразливою.
Ви побачите, голосно промовила вона, що заряд переведено у тестовий режим. Якщо ви в мене влучите, я в результаті отримаю опік першого ступеня та й усе. Я стою на відстані близько п'яти метрів. Я не озброєна. Пане Десото, може, спробуєте в мене вистрілити? За вашим сигналом. Джиммі явно був ошелешений, але негайно підняв сонцеструм, щоб перевірити налаштування, а тоді опустив його, поглянув на жінку навпроти себе. За вашим сигналом, повторила вона. Зараз, різко сказав він. За цим було майже неможливо встежити. Джиммі, вимовляючи це слово, вже замахувався сонцеструмом, а заряд, який заведено під час перестрілювань, випустив, коли ствол ще навіть не перейшов у горизонтальне положення. Повітря наповнилося характерним сердитим тріскотінням частин комета. Вирвався промінь. Вірджинія Відаура зникла. Якимось робом вона бездоганно передбачила кут променя і ухилилася від нього. Ще вона якимось робом наполовину подолала п'ятиметрову відстань, і кітель у її правиці заворушився. Він обкрутився довкола ствола сонцеструма і рвучко відвів зброю вбік. Вірджинія Відаура накинулася на Джиммі раніше, ніж він допетрав, що сталося, відкинула частинкомет геть на підлогу тренувальної зали, позбавила його рівноваги, повалила та обережно зупинила ребро однієї долоні в нього перед носом. Мить розтягнулась, а тоді урвалась. Боєць, який стояв біля мене, склав губи бантиком і тихо протяжно засвистів. Вірджинія Відаура злегка нахилила голову на звук, а тоді скочила на ноги і допомогла підвестися Джиммі. Зброя – це інструмент, трохи захекано повторила вона. Інструмент для вбивства та руйнування. І будуть такі часи, коли ви, як посланці, мусимете вбивати та руйнувати. Тоді ви будете обирати та брати собі потрібні інструменти. Але пам'ятайте про слабкість зброї. Вона – це продовження, а ви – вбивця та руйнівник. Ви єдине ціле як з нею, так і без неї. Влізши в інуїтську куртку, він ще раз зустрівся поглядом із самим собою у дзеркалі. Обличчя, яке дивилося на нього у відповідь, було невиразнішим, ніж у людроїда у Ларкін і Грін. Якусь мить він байдуже на нього дивився, а тоді підняв одну руку, аби почухати шрам під лівим оком. Ще один останній погляд угору та вниз, і я пішов з кімнати, а до моїх нервів несподівано повернувся холодний самоконтроль. Спускаючись на ліфті і покинувши дзеркало, я змусив себе всміхнутися. На мене фрага впала Вірджинія. Дихай, сказала вона, рухайся, контролюй. І ми вийшли на двір. Коли я стояв у вхідних дверях, Гендрікс люб'язно побажав мені доброго вечора, а на протилежному боці вулиці вийшов із чайної мій хвіст і почимчикував паралельно до мене. Я пройшов пару кварталів пішки, оцінюючи вечір і думаючи, чи позбутися хвоста. Несміливе сонце просвітило більшу частину дня, і небо було більш-менш безхмарне, але тепле все одно не було. Згідно з мапою, яку я викликав у Гендріксі, Лизоград був розташований щонайменше за дванадцять з половиною кварталів на південь. Я спинився на розі, викликав з патрульної смуги вгорі автотаксі і побачив, залізши всередину, як те саме робить мій хвіст. Він почав мене дратувати.
Таксі полетіло на південь, описавши криву. Я нахилився вперед і провів рукою по інформаційній панелі для відвідувачів. Вітаємо в мережі Урблайн, промовив спокійний жіночий голос. Ви підключені до центрального стеку даних Урблайн. Будь ласка, зазначте, яка інформація вам потрібна. Чи є в Лизограді небезпечні райони? Як правило, небезпечною вважається вся зона під назвою Лизоград, люб'язно повідомив стек даних. Однак мережа Урблайн гарантує перевезення до будь-якої точки в межах Бей-Сіті та Атош. Можете назвати мені вулицю в районі Лизоград із найвищою частотою насильницьких злочинів? Ненадовго запала тиша. Голівка зчитування даних перевіряла рідко використовувані канали. дев'ятнадцята вулиця. У межах від Міссурі та Вісконсін-стрит за останній рік зафіксовано п'ятдесят три випадки органічних ушкоджень. сто сімдесят сім арештів за заборонені речовини, сто двадцять два з випадками легких органічних ушкоджень. двісті достатньо. На якій відстані вони розташовані від закритого простору Джері, Маріпоси та Сан-Бруно? Відстань по прямій близько одного кілометра. Мапа є. Консоль засвітилася сіткою вулиць, на якій був відмічений хрестиком заклад Джері, а назви вулиць підсвічені зеленим. Я подивився на неї пару секунд. Гаразд, відвезіть мене туди. На перехрестя дев'ятнадцятої та Міссурі. За умовами зводу правил, моїм обов'язком є попередити вас, що поїздки туди не рекомендовані. Я відкинувся назад і відчув, що на моє обличчя повертається усмішка, цього разу невимушена. Дякую. Таксі висадило мене на перехресті дев'ятнадцятої та Міссурі, вже не протестуючи. Я роззирнувся довкола і знову всміхнувся. Поїздки туди не рекомендовані було типовим для машин применшенням. Якщо вулиці, якими я раніше ганявся серед ночі за монголом, були безлюдні, то ця частина Лизограда була жива, і поряд з її мешканцями клієнтура Джері видавалася майже приємною. Коли я розплатився за автотаксі, в мій бік повернувся десяток голів, жодна з яких не була повністю людською. Я мало не відчував, як на віддалі механічні очі фотомножники з тріском сфокусувалися на готівці, якою я вирішив заплатити, побачивши примарну люмінесцентну зелень банкнот. Собачі вдосконалені ніздрі засіпалися від запаху мого готельного гелю для душу. А всі присутні вловили сигнал багатства, поданий їхнім вуличним сонаром, подібний на слід косяка пляшкоспинів на екрані мілспортського шкіпера. Друге таксі опускалося позаду мене. Менш ніж за дюжину метрів кликав неосвітлений провулок. Не встиг я в нього ввійти, як вступили у гру перші місцеві. Що шукаєш, туристику? Їх було троє. Головним вокалістом був голий до пояса гігант два з половиною метра на зріст. Його руки та тулуб, здавалося, були обгорнуті всіма пересадними м'язами, які продає за рік Накамура. Під шкірою на грудних м'язах у нього були червоні алюмінієві татуювання, через що здавалося, ніби у нього на грудях гасне підпалене вугілля, а на рельєфних м'язах його живота від лінії талії здіймалася кобра зі схожою на жолудь головою.
Його руки, що звисали розкритими по боках, закінчувалися заточеними пазурами. Його обличчя було помережене шрамами, що лишилися від програних боїв почвар, а в одне око був вкручений дешевий протез – лінза-збільшувач. Голос у нього був навдивовижу тихий і сумний. «Може, прийшов погуляти нетрями», – лиховісно сказала постать праворуч від гіганта. Це був стрункий і блідий молодик з довгим тонким волоссям, що спадало йому на обличчя. Тримався він якось неспокійно, явно через дешеву нейрохімію. Він мав бути найшустрішим. Третій учасник кампанії, що мене зустріла, не сказав нічого, але його собачий писок вишкірився, показуючи трансплантовані хижацькі зуби та неприємно довгий язик. Тіло під хірургічно вдосконаленою головою належало дорослому чоловікові, ховалося під туго стягнутою пасками шкірою. Час спливав. Мій хвіст уже мав оплачувати своє таксі та орієнтуватися на місцевості, якщо він зважився ризикнути. Я прокашлявся. Я просто тут проходжу. Якщо ви розважливі, то мене пропустите. Отам сідає один громадянин, з яким вам буде легше. Ненадовго запала недовірлива тиша. Тоді гігант потягнувся до мене. Я відвів його руку, відступив на крок і швидко наповнив повітря між нами ударами явно вбивчими. Трійця завмерла. Чоловік з удосконаленнями під собаку при цьому вишкірився. Я зробив вдих. Як я вже сказав, якщо ви розважливі, то пропустите мене. Гігант був готовий покинути це діло. Я здогадувався про це з його розбитого обличчя. Він був борцем уже досить довго, щоб розпізнати бойову підготовку, а набуті за ціле життя на рингу чуття підказували йому, коли рівновага зміщувалася. Двоє його супутників були молодші та менше знали про програші. Перш ніж він устиг щось сказати, блідий пацан з нейрохімією кинувся вперед із чимось гострим, а вдосконалений націлився на мою правицю. Моя ж нейрохімія, яка вже потроху працювала і, ймовірно, була дорожча, виявилася швидшою. Я схопив пацана за руку та заламав її в районі ліктя, розвернув його, поки він мучився болем, і направив на двох його супутників. Удосконалений ухилився від нього, а я викинув уперед ногу, добряче вдаривши його по носі та по губах. Він вереснув і упав. Пацан опустився на коліна, квилячи й утримуючи розтрощений лікоть. Гігант кинувся вперед і за сантиметр від моїх очей зустрівся з заціпленими пальцями моєї правої руки. «Не треба», – тихо сказав я. Біля наших ніг на землі застогнав пацан. За ним, там, куди його викинуло копняком, лежав і кволо смикався вдосконалений під собаку. Гігант став у бойову стійку між ними і витягнув великі руки, ніби бажаючи їх утішити. Він поглянув на мене. На його обличчі читалося німе звинувачення в чомусь. Я позадкував десь на дюжину метрів овздовж провулка, а тоді розвернувся і дременув. Хай мій хвіст розбирається з цим і наздоганяє. Провулок, перш ніж вийти на іншу велелюдну вулицю, повертав під прямим кутом.
Я завернув за ріг і дозволив собі сповільнитися, щоб вийти на вулицю швидким кроком. Звернувши ліворуч, я пропхався у натовп і заходився шукати вуличні вивіски. Біля закладу Джері досі танцювала жінка, ув'язана у келиху для коктейлів. Вивіска клубу світилася, а справи там, вочевидь, ішли жвавіше, ніж попереднього вечора. Під гнучкими руками дверного робота заходили й виходили люди невеликими групками, а торгівцям, яким я задав ушкоджень під час бійки з монголом, уже кілька разів знайшлася заміна. Перейшовши вулицю, я став перед роботом, який спершу мене обмацав, а тоді сказав синтетичним голосом: «Чисто. Вам кабінки чи бар?» А що в барі? «Ха-ха-ха», спрацював протокол сміху. У барі можна дивитися, але не торкатися. Жодної готівки, рук не розпускати. Місцеве правило. Інших клієнтів це теж стосується. Кабінки. Спускайтеся сходами і наліво. Візьміть рушник зі стосу. Униз сходами, вздовж коридора з червоними світильниками, що обертаються, повз нішу з рушниками та перші четверо зачинених дверей до кабінок. У повітрі, низько проймаючи до нутра, гримить джанковий ритм. Я зачинив за собою п'яті двері, задля годиця згодував терміналу для внесення коштів декілька банкнот, а тоді підійшов до скляного екрана. Луїзо. Вигини її тіла гупнули об скло, сплющилися груди. Вишневе світло в кабінці осяяло її тіло смугами світла. Луїзо, це я, Айрін, Лізина мати. Пляма чогось темного між грудьми, на склі. Усередині мене ожила нейрохімія. Тоді скляні двері ковзнули вбік, і тіло дівчини впало з їхньої внутрішньої поверхні мені на руки. За її плеча з'явився пістолет із широким дулом і націлився на мою голову. «А так, засранцю», – промовив напружений голос. «Виходу немає. Як хоч щось зробиш неправильно, ця штука відстрелить тобі голову від грудей і перетворить твою пам'ять на припій». Я завмер. У цьому голосі відчувалася недалека від паніки наполегливість. Дуже небезпечна. Ось і все. Двері за мною відчинилися, різко впускаючи пульсацію музики з коридора, і мені в спину втиснулося дуло ще одного пістолета. А тепер поклади її дуже повільно і відступи. Я лагідно опустив тіло, яке обіймав, на вистелену атласом підлогу, і знову підвівся. У кабінці спалахнуло яскраво біле світло, і обертовий світильник двічі блимнув рожевим та й погас. Двері за мною з грюкотом зачинилися, заглушивши музику, тим часом як переді мною в кімнату зайшов високий блондин у обтислому чорному одязі, вчепившись у спусковий гачок свого частинкового бластера, так аж кісточки пальців побіліли. Його вуста були стиснені, а білки очей блищали довкола розширених стимуляторами зіниць. Пістолет за моєю спиною підштовхнув мене вперед, а блондин ішов далі, поки дуло бластера не притиснуло мою верхню губу до зубів.
То що ти за хрін такий? Прошипів мені блондин. Я повернув голову вбік, досить далеко, щоб розкрити рота. Айрін Еліот. Тут працювала моя донька. Блондин вийшов уперед і провів дулом пістолета по моїй щоці та під моїм підборіддям. Ти мені брешеш, тихо промовив він. У мене є друг у судовій установі Бей-Сіті, і він каже, що Айрін Еліот досі у стеку. Бачиш, ми перевірили ті бздури, які ти нав'язав у цій шмарі. Він копнув нерухоме тіло на підлозі, а я позирнув униз краєчком ближчого ока. У різкому білому світлі сліди тортур яскраво виділялися на тілі дівчини. А тепер прошу тебе дуже ретельно обдумати наступну відповідь, хоч хто ти є. Чому ти розпитуєш про Лізі Еліот? Я перевів погляд над стволом бластера до рішучого обличчя за ним. Такого виразу обличчя не могло бути в людини, яку здали. Переляк надто сильний. Ах ти кавалок гівна. Лізі Еліот моя донька. А якби твій друг у міському сховищі реально мав до чогось доступ, ти знав би, чому в документах досі зазначається, що я у стеку. Пістолет біля моєї спини штовхнувся вперед ще різкіше, але блондин, здавалося, несподівано розслабився. Його вуста розтягнулися в неприродній покірній усмішці. Він опустив бластер і сказав: «Гаразд. Діку, піди, приведи Октая». Хтось у мене за спиною вислизнув з кабінки. Блондин помахав на мене пістолетом. «Ти, сідай у куток». Тон у нього був відсторонений, майже байдужий. Я відчував, як від моєї спини відірвався пістолет і заворушився, виконуючи наказ. Умощуючись на атласній підлозі, я зважував свої варіанти. Дік пішов, але їх усе одно залишається троє. Блондинка, жінка в синтетичному, як мені здавалося, чохлі з азіатською шкірою та зі ще одним частинковим бластером, відбиток якого я й досі відчував у хребті, та кремезний чорношкірий чоловік, який зі зброї, здавалося, мав лише залізну трубу. Жодних шансів. Це були не ті вуличні акули, з якими я вступив у бій на дев'ятнадцятій вулиці. Вони відзначалися холодною внутрішньою цілеспрямованістю, такою собі дешевою версією того, що демонстрував Кадмін у Гендріксі. Якусь мить я дивився на синтетичну жінку і думав, але це було неможливо. Навіть якби Кадміну якимось робом вдалося врятуватися від звинувачень, про які говорила Крістін Ортега, і перечохлитися, він володів інформацією. Він знав, хто його найняв і хто я такий. А власники облич, які дивилися на мене з усіх боків біокабінки, самі зізналися, що не знають нічого. Хай так буде і надалі. Я неквапом перевів погляд на побитий чохол Луїзи. Здавалося, у шкірі її стегон вирізали щілини, а далі розводили краї ран, поки вони не рвалися. Просто грубо та дуже ефективно. Вочевидячки її змушували дивитися на цей процес, доповнюючи біль жахом. Коли бачиш, як таке відбувається з твоїм тілом, усередині все перевертається.
На Шарії цим дуже часто користувалася релігійна поліція. Луїза, можливо, не здолає цієї травми без психохірургії. Блондин побачив, куди перейшли мої очі, і похмуро кивнув мені, наче я був співучасником цього діяння. Хочеш знати, чому голова досі при ній, га? Я холодно поглянув на нього крізь усю кімнату. Ні, здається, ти людина зайнята, але, гадаю, дійдеш до цього. Це безглуздо, невимушено сказав він, насолоджуючись своїм моментом. Крихітка ненома католичка, як казали мені дівчата у третьому чи четвертому поколінні. Письмове свідчення під присягою на диску. Подала до Ватикану повну клятву утримання. Ми беремо дуже багато таких. Часом це реально зручно. Забагато балакаєш, Джері, сказала жінка. Блондин зиркнув на неї, зблиснувши білками очей, але гостра відповідь, яка отот мала злетіти з його вишкірених вуст, затихла, коли на новій хвилі джанкового ритму з коридора у крихітну кімнатку пропхалися двоє чоловіків, мабуть, Дік і Октай. Я змірив очима Діка і записав його в одну категорію з власником труби силачі, а тоді переключився на його супутника, який не зводив з мене погляду. У мене здригнулося серце. Октай був монголом. Джері смикнув головою в мій бік і спитав: «А це він?» Октай повільно кивнув. На його широкому обличчі виникла дика переможна посмішка. Величезні долоні його опущених рук стискалися та розтискалися. Він працював, відчуваючи крайню ненависть, таку глибоку, що вона його аж душила. Я бачив горбок на тому місці, де хтось незграбно полагодив йому зламаний ніс зварюванням тканин, але це здавалося недостатньою причиною для люті, яку я спостерігав. Гаразд, Райкере, блондин трохи нахилився вперед. Не хочеш змінити свою історію? Не хочеш сказати мені, чому ти тут мені все псуєш? Він звертався до мене. Дюк сплюнув у куток кімнати. Я не знаю. Чітко промовив я. Про що ти в біса говориш? Ти зробив мою доньку проституткою, а тоді вбив її. І за це тебе вб'ю я. Сумніваюся, що тобі випаде така можливість, відповів Джері, ставши в бойову стійку навпроти мене і дивлячись на підлогу. Твоя донька була дурною сикухою, поведеною на знаменитостях, і думала, що може взяти мене під контроль і... Він зупинився і ошелешено захитав головою. Та з ким це я нахрін розмовляю? Я бачу, як ти стоїш тут і все одно купуєшся на цю фігню. Ти молодець, Райкере, я це визнаю, він шмигнув носом. А тепер я спитаю тебе ще раз по-доброму. Може, нам вдасться про щось домовитися. Тоді я відправлю тебе до своїх дуже витончених друзів. Розумієш, що я кажу? Я повільно кивнув. Добре, отже, поїхали, Райкере. Що ти робиш у Лизограді? Я подивився йому в обличчя. Дрібний гопник, який думає, ніби має зв'язки. Тут я не дізнаюся нічого. Хто такий Райкер? Блондин знову опустив голову і поглянув на підлогу між моїми ногами. Здавалося, те, що мало відбутися далі, його засмучувало. Врешті-решт він облизав губи, злегка кивнув самому собі, підводячись, обтрусив собі рукою коліна.
Ну, добре, крутелику. Але я хочу, щоб ти запам'ятав. У тебе був вибір. Він повернувся до синтетичної жінки. Відведи його звідси, щоб жодних слідів не було. А ще скажи їм, він нашпигований нейрухою, в цьому чохлі з нього нічого не витягнуть. Жінка кивнула і подала мені бластером знак, мовляв, підводься. Потицяла Луїзин труп носаком чобота. А це? Позбудься його. Майло, Діку, йди з нею. Чоловік із трубою запхав свою зброю за пасок і зігнувся, щоб узяти труп на плече, наче в'язанку хмизу. Дік, який пішов за ним слідом, ніжно поплескав труп по одній прикрашеній синцями сідниці. Монгол видав якийсь гортанний звук. Джері глянув на нього з легкою огидою. Ні, не ти. Я не хочу, щоб ти бачив, куди вони їдуть. Не хвилюйся, диск буде. Це вже точно, чуваче, кинув через плече Дік. Ми швидко його привеземо. Гаразд, досить, грубо промовила жінка і стала переді мною. Пропоную порозумітися, Райкере. У тебе є нейрохімія і в мене теж. А це ударостійкі шасі. Локхід Мітома. Специфікації для пілотів-випробувачів. Ти ніхрена не можеш мені заподіяти. А я буду рада випалити тобі кишки, якщо ти бодай криво на мене глянеш. Там, куди ми їдемо, всім начхати, в якому ти стані. Ясно, Райкере? Мене звати не Райкер, роздратовано промовив я. Еге ж. Крізь двері з матового скла ми пройшли у крихітне приміщення, в якому стояв туалетний столик і душова кабінка, а тоді вийшли в коридор, паралельний тому, що простягався вздовж кабінок. Тут освітлення було різке. Сюди не долинала музика, а виходив коридор до більших, почасти прихованих за завісою роздягалень, в яких валялися й курили або просто дивилися у простір, як незайняті синтетики, молоді чоловіки та жінки. Якщо хтось із них і побачив, як їх проминула невеличка процесія, то не показав виду. Майло з трупом ішов попереду. Дік влаштувався в мене за спиною, а синтетична жінка йшла позаду, невимушено тримаючи бластер збоку. Востаннє я побачив Джері, коли він владно стояв у коридорі за нами, вперши руки в боки. Тоді Дік ляснув мене по голові біля скроні, і я знову повернувся вперед. Я вийшов одразу за безживними спотвореними ногами Луїзи на темну, криту стоянку, де на нас чекав чисто чорний видовжений аеромобіль. Синтетична трохи відчинила багажник машини і помахала мені бластером. Місця вдосталь, влаштовуйся. Я заліз у багажник і впевнився, що вона не бреше. Тоді Майло закинув до мене Луїзин труп і грюкнув кришкою, залишивши нас разом у темряві. Я чув, як деінде глухо клацають, відчиняючись і зачиняючись інші двері, а тоді шепіт двигунів машини та легкий стукіт, коли ми відірвалися від землі. Мандрівка була швидкою і легшою, ніж вийшла б така сама наземна подорож. Джеріні друзі їхали обережно, тому хто має пасажирів у багажнику, не варто наражатися на знудженого патрульного за зміну смуги на дорозі без сигналу. Якби від трупа не відгонило калом, там у темряві, можливо, було б майже приємно перебувати, як в утробі. Луїза під час тортур випорожнила кишечник. Більшу частину поїздки я жалкував за дівчиною, а ще мене гризла злоба на безумство католиків, як собака гризе кістку.
Пам'ять у цієї жінки була абсолютно неушкоджена. Якщо не брати до уваги фінансових міркувань, то її можна було воскресити одним обертом диска. На світі Гарлана її б тимчасово перечохлили для судового слухання, щоправда, певно, синтетичний чохол, а після винесення вердикту до полісу, яким уже володіє її родина, додалась фінансова підтримка жертв, яку надає держава. У дев'яти випадках з десяти цих грошей вистачило, щоб забезпечити якесь перечохлення. Твоє смерть жало. Чи є фінансова підтримка жертв на землі, я не знав. Гнівний монолог, який виголосила Крістін Ортега дві ночі тому, наче вказував на те, що ні, але принаймні можливість повернути цю дівчину до життя була. Якийсь гуру десь на цій всратій планеті постановив інакше, а Луїза, вона ж Аненома, стала в чергу разом із хтозна скількома іншими людьми, щоб підписатися під цим безумством. Людські істоти, їх ніколи не зрозуміти. Машина накренилася, і труп, коли ми полетіли донизу, неприємно підкотився до мене. Крізь одну мою штанину просочилося щось мокре. Я відчував, як починаю пітніти зі страху. Мене переллють у якусь плоть без тієї стійкості до болю, якою відзначається мій нинішній чохол. А поки я сидітиму в тому чохлі, з ним зможуть робити що завгодно, хоч фізично вбивати. А тоді почну знову в новому тілі. А ще, якщо вони люди справді витончені, можуть підключити мою свідомість до віртуальної матриці, схожої на ті, що використовуються у психохірургії, і зробити все в електронному форматі. Суб'єктивно жодної різниці не буде, але там на те, на що в реальному світі може піти кілька днів, можна зробити за кілька хвилин. Я важко ковтнув, притлумлюючи страх нейрохімію, поки її не позбувся. Якомога лагідніше відштовхнув від свого обличчя холодні Луїзини обійми та спробував не думати про причину її загибелі. Машина приземлилася, прокотилася кілька секунд по землі, а тоді зупинилася. Коли багажник знову відчинили, я побачив лише дах іншої критої стоянки, обвішаний алюмінієвими стрижнями. Мене витягнули з професійною обережністю. Жінка стояла на поважній відстані, а Дік і Майло з боків, залишаючи їй чисту смугу обстрілу. Я незграбно переліз через Луїзу і ступив на чорний бетон. Тишком-нишком зазирнувши в пітьму, я побачив із десяток інших транспортних засобів, які нічим не вирізнялися. Їхні реєстраційні штрих-коди з такої відстані було неможливо прочитати. Коротенький трап у віддаленому кінці вів до чогось дуже схожого на посадковий майданчик. Жодних відмінностей від мільйона інших аналогічних споруд. Я зітхнув і, випрямившись, і знову відчув вологу на нозі. Опустив погляд на свій одяг. На стегні в мене була якась темна пляма. То де ми є? Запитав я. Ти на фінішній прямий, буркнув Майло, витягуючи Луїзу. Він поглянув на жінку. Це неси туди, куди й завжди?
Вона кивнула, і він почимчикував до подвійних дверей. Я вже зібрався піти за ним, аж тут жінка зупинила мене, смикнувши бластером. Не ти. Це жолоб, легкий вихід. У нас тут дехто хоче з тобою поговорити, перш ніж тебе смикнуть у жолоб. Тобі сюди. Дік широко всміхнувся і витягнув із задньої кишені невелику зброю. Так, так, пане крутий коп, вам сюди. Мене провели крізь інші двері у вантажний ліфт, який, якщо вірити рідкокристалічному дисплею, що блимав на стіні, зупинився, лише опустившись на дві дюжини рівнів. Протягом поїздки Дік і жінка стояли у протилежних кутках кабіни, наставивши пістолети. Я не зважав на них і дивився на цифровий лічильник. Коли двері відчинилися, за ними на час чекала медична бригада з оснащеною ременями каталкою. Чуття наполягало, що мені слід спробувати напасти на них зненацька, проте я не ворушився, тим часом як двоє чоловіків у блідо-блакитному вийшли вперед і взяли мене за руки, а жінка-санітарка кольнула мене в шию безголковим шприцом. Крижане пощіпування, невелика хвиля холоду, а тоді моє поле зору по кутках затягнуло сірим павутинням. Останнім, що я бачив чітко, було байдуже обличчя санітарки, яка дивилася, як я непритомнію.